Доброго вечора, підписчики та гості каналу. Сьогодні отримали нову книжку A десять S Роззолото. Золотистий, такий більш як полурожевий з наповнювачем. Книжка йде в комплекті в блистері. Зараз розпакую. Модельна на Samsung A десять S A сто сім. Силіконовий ободок, кожзам. З часом ободок становиться більш таки вигорає. Книжка магнітна, повністю закриває. Відділ для картки. Всі вирізи під модель A десять S. Посилання буде в описі. Є для відбитку пальця такі книжки. Кожзам. Це не кожа. Якщо десь пишуть, що це кожа, це неправда. Книжка така буде десь в експлуатації до року. Якщо вам цікаво, є перехід на сайт в описі. Режим для просмотру фільмів, кіно, відео для Ютуба. Ось такі книжки вже є в наявності. Дякую.